Зміни до кодексу. Платники, які обрали спрощену систему з особливостями оподаткування, можуть самостійно від неї відмовитися. Йдеться про тих, хто був на третій групі єдиного податку за ставкою два відсотки. Тепер вони самі можуть обрати систему оподаткування, на якій перебували раніше. Для цього їм необхідно подати відповідну заяву. У ній необхідно зазначити дату та причини відмови від спрощеної системи.
Перехід із спрощеної системи з особливостями оподаткування на попередню систему відбувається з першого дня місяця наступного за поданням заяви або місяцем, коли було прийнято таке рішення і подано заяву. Тобто, для прикладу, якщо платник податків, перебуваючи на особливому режимі оподаткування, прийняв рішення із першого січня дві тисячі двадцять третього року перейти на попередню систему оподаткування, то протягом грудня дві тисячі двадцять другого року він повинен подати відповідну заяву.
Так само з наступного місяця після подання заяви можуть повернутися на попередню групу і сільськогосподарські товаровиробники. Йдеться про тих, які у дві тисячі двадцять другому році були платниками єдиного податку четвертої групи, а потім перейшли на єдиний податок за ставкою два відсотки. Тепер їм не потрібно чекати два роки, щоб знову стати спрощенцем на четвертій групі.
Хотіла звернути увагу на особливостях переходу платників, які відмовилися від спрощеної системи оподаткування з особливим режимом, але прийняли рішення не повертатися на попередню групу, а змінити ставку податку, групу єдиного податку або взагалі перейти на сплату інших податків і зборів, тобто на загальну систему оподаткування. Хотіла сказати, що такі платники в першу чергу все ж таки мають повернутися на попередню групу систему, на попередню систему оподаткування, а потім вже в встановлені законом терміни подати заяву з відповідними змінами.
Якщо до першого грудня платник відмовився від особливостей оподаткування, то він повертається на свою попередню систему. Заявку про перехід на іншу ставку йому потрібно подати не пізніше шістнадцятого грудня цього року. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.